В Україні триває реформа нової української школи, яка має завершитись у дві тисячі двадцять сьомому році. Відповідно до реформи, навчальні заклади поділять на три ступені – початкова школа, базова середня школа або гімназія і старша школа – ліцеї. Вже не вперше освітяни Коростенської громади збираються разом із представниками влади, аби обговорити та визначити шляхи реалізації освітньої реформи в громаді. От і днями відбулася розширена нарада директорів та заступників директорів закладів загальної середньої освіти на тему «Шляхи розбудови якісної системи освіти Коростенської міської територіальної громади».
Закон про освіту зобов'язав нас багато робити. А чому зараз воно все усугубилось? Тому що коли вже почалося фінансування, ми відчули, що коштів в таку повноцінної роботи у нас недостатньо. І ми не можемо закинути там якісь дорікання державі, а більше на себе дорікаємо, що ми не змогли деякі зміни внести з тим, щоб добитися того, що ми надаємо якісні послуги по навчанню. Тому сьогодні ми знову зберемося, щоб обговорити, тому що ми на порозі з вами багатьох змін, таких якісних змін, яким чином будуть наші заклади називатися, скільки там хто де буде працювати, які будуть зміни кадрові і таке все інше. Ну, це, це таке достатньо серйозно.
Сьогодні освітня реформа та нові зміни в галузі освіти поставили перед освітянами низку питань та проблем, які міська влада пропонує вирішувати спільно, кардинально та ефективно.
Зміни в системі освіти, які торкнуться нашої громади, це не повинно бути, що це зверху міський голова, міська влада придумала, затвердила депутати, і це буде вирішуватися. Сьогодні, шановні директори, заступники, ви являєтеся тими хедлайнерами, провідниками, які повинні оцю місію виконати тільки разом, спільно.
На сьогоднішній день у закладах загальної середньої освіти Коростенської громади навчається вісім тисяч п'ятсот сімдесят п'ять учнів. З них тисяча двадцять одна дитина відвідує заклади освіти в сільській місцевості. Освітній процес в громаді забезпечують сімсот шістдесят дев'ять педагогів. За розрахунками освітньої субвенції, показник наповнення класів в громаді недостатній. А як відомо, кошти ходять за дитиною. Тож сьогодні постає питання про реформування освітніх закладів, наголошували виступаючі. З часом в громаді ми будемо мати заклади освіти нового типу. Хтось стане лише початковою школою, з'являться гімназії та ліцеї.
Мережа закладів освіти наших освітніх закладів потребує приведення у відповідність. Перш за все, при формуванні, при зміні типів закладів освіти ми маємо особливу увагу звернути на питання наявності корисної площі в закладах освіти, кількості навчальних кабінетів та класів, матеріальному забезпеченні, логістики закладу освіти, змінності навчання, а також кадрової політики.
Звичайно, змінність я маю на увазі однозмінність навчання учнів. Стаття двадцять третя Закону України про освіту встановлює державні гарантії кожного навчального закладу на автономію.
Начальник фінансового управління Коростенської міської ради Людмила Бардовська ще раз пояснила присутнім, чому не слід зволікати зі змінами в освітній галузі, чому вже сьогодні варто визначити шляхи реалізації освітньої реформи та обрати для себе тип навчального закладу та його фінансову автономію.
Видатки на заробітну плату педагогічних працівників здійснюються з державного бюджету. І на двадцять третій рік держава нам доводить цифру в сто п'ятдесят шість мільйонів триста тринадцять тисяч. Тобто навіть порівнюючи з минулими роками, ми бачимо, що ця цифра менша на сім відсотків порівняно до двадцять другого року. При розрахунку освітньої субвенції держава враховує такі е, складові, які найбільш вагомі. Це кількість учнів у закладах загальної середньої освіти, розрахункову наповнюваність класів та навчальні плани. Фактична кількість ставок педагогічних працівників до уваги не береться. Тому потрібно вжити комплекс заходів усіма нами. Насамперед, це оптимізувати шкільну мережу.
За словами Олександра Дзиги, випускник закладу загальної середньої освіти двадцять першого століття – це громадянин, патріот, особистість із ключовими компетентностями та наскрізними вміннями, які він отримав через якісну, ефективну систему освіти, основану на принципах нової української школи. Тож зміни мають розпочатися вже зараз.
Держава чітко визначила правила гри. Правила гри включають в себе наступне. Гроші ходять за учнем. Все. Першочергово те, що потрібно дійсно нам переглянути, і вже неодноразово говорилося, це мережа. Це один із моментів нашої економії. Наступне матеріально-технічне забезпечення – це, зрозуміло ж таки, виклик. Е, міський бюджет і так само державний бюджет, сьогодні він не в змозі охопити повністю і забезпечити, ну, матеріально-технічним тим вимогам, які є, всі навчальні заклади. Та не буде. А в перспективі і такої кількості навчальних закладів теж не потрібно нам на громаду. Важливий момент – це, що ми сьогодні отримали, і, на жаль, це серйозний виклик, це демографічна криза. І в нас дітей все буде менше, менше, менше. Просто я ще раз вам наголошую, що так, як було і є, вже не буде. Все, крапка.
Учасником наради був і народний депутат України Володимир Арешонков, який зазначив, говорячи про перспективи, хочу наголосити, що освітня сфера завжди була дещо консервативна, але в нинішніх умовах вона має змінитись, інакше ми втратимо учнів, бо не зможемо дати їм необхідні знання та навички.
Давайте будемо говорити серйозно про, про ту роботу і про ті завдання, які стоять. Такий час. От Дзига сказав ключову фразу: уже не буде так, як було. Що малось на увазі?
Дивіться, якщо хтось думає, що після завершення воєнного стану, після того, як закінчиться війна, в найближчі роки хоч на гривну збільшиться фінансування системи освіти, ви глибоко помиляєтесь. А це буде означати, що освітня галузь від розмов про пошук ефективних моделей і управління, і ефективне використання коштів перейде точно до конкретної їх реалізації. Тому треба виходити з того, що є, приймати рішення і рухатись далі, відтягувати точно, от повірте, не можна.
У жвавих дискусіях з багатьма питаннями один до одного та до влади відбулася освітня нарада. Попереду у керівників закладів освіти робота над пропозиціями щодо змін в системі освіти в межах Коростенської громади, про що ми обов'язково розповімо у своїх програмах.